Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу закрити е, борщову приправу. Ну, я робитиму не на одну порцію. Напишу я вам на одну порцію. Це буде десь, треба чотири літри томату. Е, Добавляємо туди пів стакана цукру, пів стакана соли і пів стакана уксусу і стакан олії. Оце додаємо зараз у томат і хай воно закипить. Тоді я буду додавати по, по черзі цибулю, моркву, буряк у мене проварений. В общем, сум, сам цю количество цього всього того я напишу під відео. Бо так я роблю, я ж кажу, повноту, ну, не одну порцію, так що ось так. Ну, зараз я сюди додаю сіль, сахар, уксус і олію. О, сіль у мене набрана. Це пів стакана. Тут у мене десь сто двадцять грам виходить. Так само і цукру. Зараз добавлю. Так, цукор. О, зараз добавлю уксусу. Ой, якраз хорошо. В бутильці було. Добавляю уксус і добавлю олії. Ось так. Раз. Тоді додаватиму ще собі, як треба буде. Десь так, о, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят мілілітрів. Все. І тепер хай воно закипає, і тоді буду по черзі додавати усе. І так, цибулю я почистила, зараз я, її можна накришити дрібненько, ну кришиться її довго. Я зараз переб'ю її блендером, так легенько переб'ю, щоб вона була то, і відправлю у наш томат. Томат уже закипів, кипить потихеньку і туди відправлю. І так, цибулька у нас кипить уже, як бачите, ось. Яка вона красива вже зробилася. І тепер я буду зараз натирати моркву. Морква в мене ось. І на таку тертушку. Ось на таку тертушку буду натирати. І відправлятиму туди у суміш. І так, моркву я натерла і зараз відправляю у каструлю сюди. Отак. О. Перемішаємо його. І хай кипить. Бачите, вже густеньке. Воно ще покипить, ще погустіше. Морква ще на себе візьме, тому що вона Трошки суховато. Ось так гарно вимішуємо. І хай воно собі кипить. А тим часом я натру ще буряк. Буряк варений. Можна брати і сирий, але тоді треба довше варити оцю всю суміш. Часів два, а так десь годинку поварю. І буду тоді розсипати по баночках і закривати. І так, друзі, натерла я буряк. От, тут у мене суміш кипить. І зараз я відправляю сюди бурячок. Ось так висипаю його сюди. О. Одна і друга. О, зараз висиплю тоді. І так, висипала я буряк, перемішаю зараз гарно так. І воно ще буде мішатися не раз. Ще можна додати сюди перцю, хто їсть. Я не додаю, я роблю без перцю її. Ну, мені подобається так. А, і ось так. І тепер хай воно кипить, ну, десь з годинку воно ще покипить у мене. Так що так. І так, наша заправка вже дійшла до кондиції, доварилася вона вже, як бачите. І тепер зараз я буду її розкладати по баночках і закривати. Ось така вона у мене получилася. Так що, бачите, густенька. Вона варилася відкрита, я її не закривала. І ось така вона є. Бачите, варилася, її було багато. Навіть в каструлі не поміщалася. Тепер, бачите, наскільки вона уварилася. Варилася вона в мене півтори години. Лишнє для цього не буде. Так що перцю не кидала. Можна кидати і перець, хто любить, бажає. Так що ось так. Ну, тут двойна порція. Може двойна, може тройна, не буду казати. Ну, під відео я напишу на одну порцію. І так, друзі, закрила я борщову заправу. Получилося в мене десять баночок. Ну, п'ять ось показую вам, остальні там от стоять. Ну, в общем, так. В общем, то таке діло. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.